Окей. Всім привіт! Сьогодні ми подивимось на таку тему, як показникові функції. Це тема з одинадцятого класу, така початкова. В чому в нас є особливість показникових функцій? Ну, ви вже бачили таку річ, як квадратичні функції, це коли в нас y дорівнює, наприклад, два ікс в квадраті. Показникова ж навпаки, це коли в нас y, в нас є якесь число, скажімо, два, і воно в нас в ступені х. Це дві зовсім різних функції. Ось у нас зліва є приклади цих функцій в двох варіантах. Чому так? Дивіться. З чого ми почнемо? Взагалі ця функція в формульному вигляді виглядає як y дорівнює a в ступені x. І ось це a є двох варіантів. Або ж воно в нас знаходиться на проміжку від одиниці до нуля, від нуля до одиниці. Або ж воно в нас знаходиться більше одиниці. Тобто в нас може бути два в ступені х, в нас може бути нуль цілих одна десята в ступені х, але в нас не може бути мінус три в ступені х. Ну, в даному випадку ось так. Чому так? Бо зараз ми вивчаємо саме якщо більше нуля. І в цілому в математиці зазвичай використовуються саме функції з основою більше нуля. Тому що якщо будуть від'ємні числа, це створює нам проблеми, і в шкільному курсі в ЗНО таких зазвичай не буває. А якщо і є, то це щось пов'язане з іншим, а не з властивостями показникової функції. Окей. Перейдемо безпосередньо до малюнку цієї функції. В цілому вони в нас або зростаючі, або спадаючі, відповідно до основи. Якщо а в нас менше одиниці і більше нуля, тоді це в нас спадаюча функція. І, власне, ми запам'ятовуємо головне, що вони обидві проходять через точечку один за y. І те, що вони ніколи не стануть дорівнювати нулю за, ну, за y. Тобто ось ця паличка, вона йде, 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 вона стрімиться стати нулем, але нулем вона ніколи не стане. Чому так? Бо яке б ми число не взяли, в якої б воно б не було б ступені, воно ніколи не стане нулем. Не беремо, до речі, до уваги те, що а може бути нулем, бо ми беремо саме від нуля. Ось, більше нуля не дорівнює. Бо це створює в нас невизначеність формату нуль в ступені нуль. Е, і таке ми зазвичай не використовуємо. Тому а буде завжди в наших розв'язках більше нуля, а далі вже за варіантом. Або менше одиниці, або більше одиниці. Окей. Тобто, що ми маємо? Область визначення в нас буде Область визначення — це всі значення х. Х належить R, бо х може бути будь-яким від мінус безкінечності до безкінечності. А ось область значень — це вже зовсім інша справа. Область значень — це всі значення y. Y у нас належить від нуля до плюс безкінечності в обох випадках, бо нуль він не може досягнути. Окей. І тепер візьмемо декілька вправ для саме тренування. Їх взагалі не так багато, тому беремо. Ось я додав два, дві вправи. Це в нас для початку такі основні, нескладні. Е, і котрі є, до речі, в ЗНО і ен ем те. Дивимось на перший варіант, це коли нас просять порівняти. Ось, наприклад, у нас є нуль цілих вісім десятих в ступені m менше, ніж нуль цілих вісім десятих в ступені n. І нам треба порівняти саме ступені. Дивіться, в чому справа. Якщо в нас є два числа, котрі більше одиниці в основі, тобто два в ступені m більше, ніж два в ступені n. Якщо ось ця основа двічка, вона ж більше одиниці, тоді цей знак зберігається, m більше n. Якщо ж основа менше одиниці, нуль цілих одна десята m більше нуль цілих одна десята n, тоді знак змінюється на протилежний, m менше n. Власне, ось все і про нерівності в такому форматі. Приводимо до спільної основи, тобто, щоб вони були однакові справа і зліва, і тоді вже починаємо порівнювати саме ступені. Ось дивіться, в першому випадку нуль цілих вісім десятих це менше одиниці. Тому знак змінюється на протилежний, m більше, ніж n. В другому випадку основа більше, ніж одиниця, тому знак зберігається, m більше n. В третьому дві третіх це в нас менше, ніж одиниця, знак змінюється на протилежний, m менше n. І одна ціла чотири сьомих це більше одиниці, тому m менше n. Другий варіант завдань — це коли обчислить щось то там. В нашому випадку є наступне: три в ступені корінь з двох плюс один в квадраті. Поділити на три в ступені два кореня з двох. В цілому ці завдання я більше відношу до теми зі ступенями. Тобто тут більше використовується не стільки саме властивості показникової функції, як то графік, чи те, що ем ен в нас завжди більше нуля, чи властивості ось цього зміни знаків між, коли основа між нулем та одиницею. Тут чисто треба ось якось це розкрити, щоб воно було максимально простим. Як ми це робимо?
Дивіться, вгорі в нас ось тут є якась квадрат ступені. Ми просто беремо і за формулами скороченого множення її розкладаємо. Отримаємо три в ступені корінь з двох в квадраті це два, плюс два кореня з двох плюс один. Поділити на три в ступені два кореня з двох. Далі ось цей великий ступінь ми розкладаємо наступним чином. три в квадраті помножити на три в ступені два кореня з двох помножити на три. Поділити на три в ступені два кореня двох. Ми могли, до речі, одразу це скласти, я просто розписав, щоб воно було детальніше. І дивіться, коли ми ділимо, в нас відповідні частини скорочуються. три в ступені два кореня з двох і три в ступені два кореня з двох. І далі, що нам залишається, три в квадраті помножити на три, це у нас три в третьому ступені або ж двадцять сім. Другий варіант, це в нас три корінь третього ступеня з семи в ступені корінь з трьох в ступені корінь з трьох. Основна властивість, коли в нас ступінь береться в якусь ступінь, вони в нас перемножуються. Тому корінь з трьох помножити на корінь з трьох, це в нас буде три. І що ми беремо далі? Ось цей ступінь з трьох в нас використовується для кожного з множників. три в третьому помножити корінь з третього ступеня в семи в третьому ступені. І дорівнює це в нас двадцять сім помножити на сім, бо ступінь і корінь у нас взаємознищились. І отримаємо двадцять сім помножити на сім, це в нас сто сорок плюс сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Власне, на цьому поки що все. Тому ставимо лайки, відпочиваємо і до наступної зустрічі.